Вітаю, друзі, я також вас вітаю. Золотарник Солідаго Hiddigeigei або Hiddigeigei, я не пам'ятаю точно, як воно читається, але це тому, що він неймовірний, красивий, він навесні такого жовтого лимонного кольору, потім він зеленіє, але зовсім відрізняється від свого видового е, прародича. А чим? Тим, що він перше, він не дає е, ніяких там в тисячу кілометрів столонів. Друге, те, що він е, набагато красивіший, крім листя, він ще низенький, десь, напевне, ну, отакий буде ростом, десь так, напевне, і має такі величезні волоті широкі. Але, звісно, те, що я за що я люблю, це його це красиве листя. Це в мене рослини, які я на продаж маю, а ось там у мене росте кущ, який я розсадив на більш такому от сонячному місці. Ось, бачите, десь там прикрив, він вже позеленів, посалатовів. Тут ось пару кущів живе в мене. Ось дуже гарні, це тут пересаджувався на світі. Красива дуже рослина, рекомендую для колекціонерів. У мене взагалі в мене їх чотири сорта. Є Страх Лікрон карликовий, є в мене зараз Hiddigeigei. Ну, це зовсім інша історія. Ось, бачите, такий він цікавий, мав такі стебла широкі. А в тому році осінню я пересаджував, залишилось пару корінчиків. Бачите, ось тут в мене на ще тут не покрив нічого я землею. Ось тут знайшлися малюки. То дякую йому, що вони такі жовтенькі, такі симпатичні. Так що, друзі, отака от краса поруч із е, полин, е, тополею е, дельтовидною Атропурпуреа, інша Black Tower, росте ось такий ось золотий золотарник або солідаго. Ну, побачимось, па-па.